Слухайте, прийшли чотири черниці сповідатися. Перша пішла і каже: отче, простіть, я згрішила. Отець питає, як ти згрішила? А вона, вибачте, отче, я глянула на член». Отець каже, який жах. Прочитай десять разів Богородиця Діво, радуйся, і промий очі святою водою. Вона виходить, читає молитву та йде до чаші мити очі святою водою. Заходить друга черниця і каже: Замсосахоче, простіть, я згрішила. А він питає: як ти згрішила? Вона відповідає. Я торкнулася члена. Отець каже, це ще гірше. Прочитай 20 разів Богородице Діво Радусія і вимий руки святою водою. Вона виходить, читає свої молитви та йде мити руки святою водою. аж раптом страшний гармидер. Священик виходить і питає, що тут таке, або третя і четверта черниці б'ються. Він, сестри, що сталося? Четверта черниця, яка підслуховувала, вийшла і каже, отче, мені все одно, що ви скажете, але я не полоскатиму рот у воді, в яку вона сяде. Ого. Молодець Дон. Ти ідіотка. Ти таки розказала цей анекдот. А мені подобається, його мені тато розповів. Це ще гірше.